Невже багаті люди кажуть вам: не розповідай їм цього, Роберт? Так, так, не розповідай людям те, що знаєш. Нехай залишаються бідними. Нехай залишаються бідними. Нехай залишаються бідними. В той момент, коли я вам плачу зарплату, ви думаєте як працівник. В той момент, коли ви отримуєте зарплату, ваш мозок вимикається. Це пастка. Підприємці працюють безкоштовно. Поки ви бажаєте успіху, ви будете думати, як його досягти. Шкільна система розроблена так, щоб навчити вас бути працівником, лікарем чи юристом, спеціалістом своєї справи. Але вона не навчить вас грамотно розпоряджатися грошима. Бідні люди завжди будуть серед нас, тому що це починається тут. Це в їхніх словах, і їх слова стають реальністю. Коли вони говорять, я не можу собі цього дозволити, або я не можу цього зробити, в цей момент вони здаються. Вони стають тим, що вони кажуть. Мій бідний тато говорив мені, як ти думаєш, хто я? По-твоєму, я друкую гроші? Я не можу собі цього дозволити. А мій багатий тато сказав би, ось чому він бідний. Бідні люди кажуть, я не можу собі цього дозволити, не можу цього зробити, у мене немає часу на це. Вони тікають від самих себе. Це замкнене коло. Дуже легко сказати, я не можу цього, або я занадто втомився, або я не можу піти в спортзал. Але в той момент, коли ви могли б піти, ви скажете, ні, я не можу. Але правда в тому, що вам просто ліньки піти в спортзал. І що ваш багатий тато говорив замість «я не можу собі цього дозволити»? Як я можу собі це дозволити? Як я можу це зробити? Запитання відкриває ваш розум, а твердження його закриває. Тому коли ви кажете «я не можу собі цього дозволити», ваш розум відключається, і ви стаєте тим, про що ви говорите. Люди, які прямо зараз сидять вдома, які відчувають фінансові труднощі, які турбуються про гроші або незадоволені чимось, може, вони заробляють багато грошей, але насправді вони не задоволені тим, чим займаються. Ймовірно, так їх навчили. Вам кажуть, ти ніколи не будеш багатим, або багатство – це зло. Бідність передається. Цього вчать у вашій родині. Так і з'являється середній клас. Поки ви не зміните своє мислення, гроші вам не допоможуть, вірно? І ми бачимо, що відбувається з людьми, які заробляють багато грошей. В них, як і раніше, всі ті ж самі проблеми. Тому що вони мислять як бідні люди. Правильно, якщо у тебе мислення бідного, ти завжди будеш бідним матеріально. Гроші закінчуються дуже швидко. Взяти для прикладу більшість професійних спортсменів. Вони заробляють мільйони доларів, і шістдесят п'ять відсотків із них банкрутують протягом п'яти років. Це тому, що вони походять із бідних сімей? На жаль, як казав містер Ліптон, це передається генетично. Це страшна річ. Якщо ви не хочете цьому, то я не зможу вам допомогти. Мені теж не щастило в житті. Я терпів фінансові крахи, мене не раз зраджували мої партнери. Але в підсумку все добре, і я швидко переріс все це.
У мене інше мислення. Люди, які бояться робити помилки, ніколи не ростуть. В них неправильне сприйняття світу. Сприйняття – це і хороше, і погане. Це як правильні, так і неправильні рішення. Це злети і падіння. Але більшість людей хочуть робити лише правильно. Вони не хочуть помилятися. Вони завжди хочуть бути впевненими у чомусь. І причина, по якій бідні люди залишаються бідними, полягає в тому, що вони не робили помилок. Вони живуть дуже обережно. Вони намагаються не помилятися, тому що їх так вчили в школі. Це означає, що вони нічому не вчаться. Наша шкільна система не працює. У нас антиосвіта. І самий звичайний хлопець думає: о, я ж відмінник, для мене це буде легко. Але коли він зустрічається з дорослим життям, то життя збиває його з ніг. І він говорить: ну так нечесно, життя несправедливе. Але знаєте що? Він не був готовий до цього, його неправильно навчали. Багато людей кажуть, для мене гроші це не так важливо. Але якщо для вас гроші не важливі, то ви не будете важливі грошам. Я маю на увазі, що коли вам немає справи до грошей, то грошам немає справи до вас. Коли люди говорять, я ніколи не буду багатим, так і буде, ваші слова стануть реальністю. Або моє найулюбленіше, всі багаті люди скупі. Так говорять тільки бідні люди, які самі жадібні. І якщо замислитися, то щоб бути багатим, вам потрібно щось створювати, щось віддавати людям. Я створював свої продукти, купував нерухомість і давав людям житло. Давав їм роботу. Ось чому я багатий. А жадібні люди нічого не створюють і не віддають. Ейнштейн казав, уява сильніше знань. В знаннях ми обмежені, а в уяві ні. Але знання посилюють нашу уяву. І чого не вистачає більшості людей, так це фінансової грамотності. В таких питаннях, як облік витрат і доходів, кредити, інвестиції, заощадження. Всі повинні знати ці речі. Але цьому нас не вчать у школах. Більшість шкільних викладачів не професіонали своєї справи. Вони викладають предмети, які самі не практикують. Я таких називаю фальшивими викладачами. Фальшивий викладач – це той, кому просто потрібна ця робота. Він буде вчити вас чого завгодно. Вони навіть можуть навчити вас, як чистити взуття, якщо за це їм заплатять більше. Вони насправді не знають того, що викладають. І одна з важливих речей, яку я раджу людям, вам потрібно знайти справжнього викладача замість фальшивого. Фальшивий викладач не робить те, що вас вчить, а справжній робить це кожен день. Наші шкільні системи роблять нас слабкішими, а шкільні викладачі не хочуть обговорювати те, що суперечить їхнім принципам. І роблять все для того, щоб зберегти шкільну точку зору. Коли люди мені кажуть, чому ти не віддаєш гроші бідним, вони не можуть зрозуміти, що це зробило б людей ще біднішими. Дайте людині рибу, і через годину вона знову буде голодна? Так, все вірно. Дайте людям рибу, і пізніше вони захочуть ще більше риби. Краще навчити їх рибалити. Ми стаємо заручниками власних звичок. І доки ми не позбудемось цих звичок, ми не змінимось. У наших школах цього не вчать. В наших школах вчать практично цілковитій протилежності цьому. Я завжди кажу молодим людям, знайдіть свою улюблену справу, грайте в свою гру. Моя справа номер один – це фінансова освіта. Номер два – це нерухомість. І це моя гра. Багато людей вважають за краще бути глядачами, замість того, щоб бути гравцями. Один із чудових способів стати багатим – це грати в монополію в реальному житті.
І перестаньте бути крутими в комп'ютерних іграх. Будьте крутими в реальному світі, в грі під назвою «Життя». Роберт, якби я міг дати вам чарівний телефон, з якого ви могли б зателефонувати двадцятирічному Роберту Кійосакі і дати цьому хлопцю кілька порад, що б ви йому сказали? Я б сказав: продовжуй, просто роби те, що робиш. Просто живи повним життям. Що я зробив? Багато чого з того, що я робив, не мало сенсу. Чи міг би я уявити, що кину роботу із зарплатою в сто двадцять тисяч доларів на рік? Чи що за двісті доларів на місяць воюватиму у В'єтнамі і ледве не помру? Це все не мало сенсу, але це були найкращі рішення, які я тоді ухвалив. І я думаю, що більшість життєвих рішень люди ухвалюють, зважаючи на те, що скажуть їм їхні батьки та їхні друзі. Вони весь час бояться зазнати невдачі, але саме через наші невдачі ми досягаємо успіху. Якщо ви подивитеся на Томаса Едісона, то він зазнав тисячі невдач, поки не добився успіху і не винайшов лампу. Але в наших школах за помилки сварять. Ось чому в нас так багато бідних. Вони бояться, що припустяться помилки або зазнають невдачі. Якщо ви хочете стати мільйонером, навчайтесь у того, хто вже заробив мільйон. І неважливо, хто ви і в якій сім'ї народились. Ваш успіх залежить від сили вашого бажання і від масштабу вашої мрії. І пам'ятайте, великий успіх – це великий досвід, а великий досвід – це тисячі помилок на вашому шляху.